9 місяців, так, там десь з моменту інавгурації Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки, і от вже ж його фактично розвідка констатує, що Путін не той, хто готовий, умовно кажучи, відмовитися від війни, від бойових дій, які зараз ведуться москалями в Україні. І виходячи з цього, чи буде зараз все ж таки ось ця історія з Трампом і його рухом в напрямку в бік, дрейфувати в бік України і навпаки в напрямку від Російської Федерації продовжуватися цей дрейф? Ми будемо спостерігати чи ні, на вашу думку?
Ну, з Трампом все трохи складніше. Він, власне кажучи, як себе не бачив союзником України, так себе і не бачить. Він себе бачить в першу чергу як посередника, як того, хто повинен зупинити війну. При цьому він розглядав варіанти тиску на обидві сторони конфлікту, як він це раніше застосовував і як про це казав, наприклад, спецпредставник США Уітакер. Але очевидно, що саме через відсутність абсолютно якоїсь навіть мінімально адекватної позиції з боку російської сторони, через те, що вони відмовляються, в принципі, від якихось поступок, від якихось компромісів, навіть від якоїсь більш-менш адекватної дискусії з цього питання, це значною мірою обумовило ті зміни, які спостерігаються в позиції президента Сполучених Штатів, який перейшов від розмов про якусь там співпрацю і взаємодію з росіянами до уже безпосередньо прямих санкцій проти них. І це, я думаю, саме є відображення тієї позиції, яку ви озвучили. Значною мірою ця позиція, як на мене, є просто елементом інформаційної війни, інформаційного тиску. Мовляв, ми не відступимося, приймайте наші умови або нічого не буде. Я думаю, що ця публікація і загалом ці всі заяви, які зараз зроблять росіяни, вони є свідченням того, що вони просто в подібний спосіб прагнуть використати проти України прагнення Трампа якомога швидше завершити війну. Трамп хоче її завершити швидше, і росіяни таким чином опираючись, вони сигналізують, що приймай наші умови, якщо хочеш завершити швидко. Але оця вся незговірливість Путіна, те, що він відмовляється від будь-яких поступок і так далі, ну, заперечується одним простим фактом. От цією фігурою, яка зараз на даний момент на телебаченні, тобто паном Дмитрієвим. Навіщо він в Сполучених Штатах, чому він там переконує американців в добрій волі і відповідній схильності Путіна до компромісів? Ну, мабуть, тому що все ж таки Путін побоюється, м'яко кажучи, зміни позиції Трампа в цій ситуації. Тому, насправді, до цього всього треба ставитись достатньо спокійно. Зрозуміло, що зараз росіяни підвищують ставки. Вони будуть розносити, що от ніяких там поступок, ніяких компромісів, всі цілі СВО будуть досягнуті і так далі.
Але це просто так само елементи торгів, як і все інше, що вони заявляли, що вони будуть заявляти. І особливістю нинішньої ситуації є те, що цього разу тиск на Росію здійснюють не лише Сполучені Штати, не лише західні партнери України, але й сама Україна. Тобто продовжується, не припиняється ні на день кампанія з атак на російські нафтопереробні заводи, російські відповідні об'єкти. Там, наприклад, в Криму Центр спеціальних операцій СБУ вразили цієї ночі там і нафтобазу, ну це окрім там систем ППО, панцири і багато чого іншого. Тобто Україна теж не стоїть на місці, теж не чекає, як то кажуть, склавши руки у моря погоди, Україна теж діє відповідним чином, аби вплинути на російські позиції прямим економічним тиском, я би це так назвав.
Ось цей товариш, який от до цього моменту, доки я з'явилась в кадрі, який фігурував зараз на екрані, я про Кирила Дмитрієва. Ми знаємо, що для того, щоб полетіти перший раз до Сполучених Штатів Америки, йому навіть з нього зняли, ну тобто йому дозволили прибути, прилетіти на територію Сполучених Штатів Америки. Може зараз бути зворотній хід з боку Штатів, заборонити йому взагалі переміщуватися, прилітати до Штатів як переговірника і, відповідно, запровадити проти нього санкції. Можуть піти на такі Штати, тому що поки що це та людина, яка намагалася якимось чином налагоджувати оці місточки між Штатами та Російською Федерацією.
Ну, те, як про нього різко відгукнувся Бессент, це там він назвав його пропагандистом, ну це багато про що говорить в цій ситуації.
Угу.
Тобто, мабуть, хтось в адміністрації Трампа таки схиляється до цього. А там, до речі, цікавий момент, я наскільки розумію, він та особливо і не виїздить із Сполучених Штатів. Він там сидить безвилазно, очевидно, думаючи, що в такий спосіб, якщо він виїде, то його можуть потім не пустити.
Ага. Угу. А може зрадити Путіна і не повернутися до Росії?
Тому він там...
Він свого часу так курсував.
Ну, не знаю, чесно кажучи, як там це все розвивається. Ну, в принципі, для нього зрадити це було б нормально, тому що він, в принципі, по життю зрадник.
Так. Ми пам'ятаємо та, його походження.
Так що я би абсолютно цим не здивувався абсолютно по подібному розвитку подій.
Та.
Тим більше, що особливо то привозити йому Путіну немає що. А ми знаємо, як в східних деспотіях прийнято поводитися із посланцями, які привозять погані звістки.
Угу. Чи є в обоймі Путіна, в його оточенні хтось, хто ще може, до прикладу, бути таким собі посередником, намагатися налагодити якісь стосунки, якщо Дмитрієву не вдалося, спробувати налагодити цей місточок зі Сполученими Штатами Америки? Чи більше немає переговірників такого штибу?
Ні, насправді потенційно там багато хто може бути.
Угу.
Просто бачите, от останнім часом вони намагалися грати в гру відому, знову ж таки, американцям по американським же фільмам в доброго злого поліцейського, причому злим поліцейським був Лавров, який там озвучував безкомпромісні вимоги. А Дмитрієв постійно казав, що ні, ні, там це все, там ми про все домовилися, це все легко вирішити і так далі.
Ну, раніше росіяни дуже багатьох використовували в якості посередників, переговірників, там давайте згадаємо того самого Абрамовича, от, кого вони тільки не використовували. Тобто, в принципі, за бажання знайти переговірника не складно, і посередника теж, я думаю, знайти можна, в тому числі і з числа якихось зарубіжних по відношенню до Росії, США лідерів.
22-му там.
Але проблема ж не в цьому. Проблема в тому, що Путін просто безкомпромісно відкидає ідею припинення вогню. А це на даний момент, очевидно, для Трампа ключове. Тобто для Трампа ключове – це припинення вогню. Україна погодилася, Путін відкидає.
Тобто, незалежно від того, хто буде переговірником, якщо немає ключового, це готовність припинити війну, Штати нікого не будуть приймати, відповідно, безперспективно взагалі шукати якогось.
На даний момент така позиція озвучена так.
Пане Петре, цікава така історія. Дмитрієв вирішив подати до суду на газету «Вашингтон Пост» і всього лиш за одну цитату, що Путін знову усіх переграв. З якого це дива Дмитрієв вирішив судитися за цю цитату? Ну, перед царем він насправді виконав місію ж. І якщо є така оцінка, то мав би Путін бути задоволений, умовно кажучи, що Путін усіх переграв. Але чому зараз Дмитрієв вважає, що це некоректно і, відповідно, хоче судитися з «Вашингтон Пост»?
Мені важко сказати. Я думаю, що це просто створення інформаційного шуму, тобто його місія, вона пройшла відносно непомітно для широкого загалу, в тому числі в Сполучених Штатах. Я думаю, що він просто в такий спосіб створює інформаційний шум і намагається привернути увагу, щоб потім на це посилатися як на результат своєї місії.
Тепер стосовно Дональда Трампа. Ми знаємо, що великі очікування від його зустрічі з Сі Цзіньпінем, так, в Південній Кореї. Він буде зустрічатися, і ця зустріч запланована завтра. І от, відповідно, в цій історії ми ж розуміємо, що Трамп каже і очікує, що буде все дуже добре, ця зустріч пройде на найвищому і на найкращому рівні. Однак в історії, яка стосується війни Росії проти України, чи спробує Трамп втягнути і Китай в плані тиску на Російську Федерацію? Ну і відповідна річ, чи згодиться, наприклад, зіграти в цій історії Китай та за яких умов разом з Трампом?
Ну, в принципі, дійсно, мабуть, Трамп покладає достатньо серйозні сподівання. Тут, знаєте, така достатньо проста схема. Якщо не можеш домовитися з підлеглим, іди до начальника. Значить, очевидно, що для Трампа начальником Путіна є Сі Цзіньпін. Ну і, в принципі, я не думаю, що ця думка далека вже від істини, враховуючи рівень впливу, який на даний момент має Китай на Росію. Тобто, я думаю, що Китай за бажання цілком міг би відіграти вирішальну роль в припиненні бойових дій в Україні, але він цього робити поки що не хоче. Очевидно, плануючи використовувати Росію як засіб тиску на Захід, сам фактор війни в Україні як козир, який можна використовувати в переговорах із Сполученими Штатами і з європейцями. Тому поки що зацікавленості реальної в Китаї в завершенні війни немає. Якби вона була, то я думаю, що ймовірність того, що Путін все ж таки прийняв би вимоги щодо припинення вогню зросла би в рази. Але оскільки цього немає, більше того, після останнього візиту до Пекіну Путін навпаки пішов на ескалацію. Тобто вже почалися провокації проти країн НАТО, почалися більш масовані обстріли території України. Тобто Путін явно вважає, принаймні він вважає, що він заручився підтримкою Китаю і одержав від Китаю повну підтримку в його політиці щодо України. Тому подивимося, чим завершиться розмова Трампа і Сі Цзіньпіня. Поки що Китай не зацікавлений в завершенні війни в Україні і не демонструє цієї зацікавленості.
Тобто Трамп настільки себе переоцінює, що коли говорить, ми отримаємо дуже хороший результат для всього світу. Він так от заявив, що ось такий треба очікувати результат від його зустрічі з лідером Китайської Народної Республіки. Це він себе так переоцінює і переоцінює можливі наслідки і результати зустрічі.
Ну, це давня комунікаційна стратегія Трампа, з якою ми, я думаю, вже всі прекрасно знайомі.
Але про що може йти про хороший результат для усього світу, ви розумієте? Ну так масштабно прям.
А коли у Трампа був поганий результат для всього світу, чи, в принципі, поганий результат у будь-яких його дій? Що би Трамп не робив, це завжди велика угода, великі результати, прекрасні переговори.
Так ж не буде дев'ятої війни, перемоги у дев'ятій війні. Він ж все так очікує, дев'яту війну виграти.
Да. І це теж. Ну, в принципі, я думаю, що це просто така от комунікаційна стратегія Трампа завжди оголошувати, завжди виставляти відповідні, скажімо так, максималістські результати, заявляти як відповідну ціль з метою, ну, можливо, тиску, можливо, формування відповідної системи очікувань. Ну, коротше кажучи, це суто комунікаційна стратегія Трампа, і це треба сприймати саме таким чином, а не як, от, знаєте, уже доконаний факт.
Спасибі, спасибі за розмову. Я зрозуміла, що слова слова і більш нічого з боку Трампа поки що. Але будемо спостерігати. Спасибі величезне вам за включення за розмову, пане Петре. Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був у нас на зв'язку. І говорили ми і про те, як зараз поводить себе Росія і чому провальним був візит Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки. Ну і відповідно, як далі розвиватиметься ця ситуація з боку Російської Федерації. Чи є ще хтось, хто міг би стати таким собі посередником, перемовником між Москвою та Вашингтоном? Ну і трошечки торкнулися завтрашньої зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіня в Південній